Студенти для своїх у Черкаському національному виготовляли обереги. Усе, аби підтримати своїх товаришів, які полишили навчання заради захисту країни. Про дружню підтримку наш наступний сюжет.
От три оберіга, пару іконок мама подарувала, і куля з Майдану ще коли поранений був, то з собою носив, ну, <laughs> першу кулю то з собою носив.
Тарас зараз на третьому курсі, навчається на історика. Та сьогодні за парту сідає не як студент, а як гість. Він доброволець АТО. Воював із червня, а повернувся кілька тижнів тому через поранення. На фронті, говорить, його надихала віра.
Пішов сам, тобто ну, так сам поїхав, а там так склалося, що вже випадково зустрів багато друзів, яких вже не перший рік знав. Знаєте, як кажуть, в падаючому літаку атеїстів не буває. <laughs> То, можливо, якось, ну, я не знаю, я в це вірю, да, в принципі, людина віруюча, і там став ще більш трохи віруючий, тобто, я думаю, що допомагають. Ну, тобто, мені з ними спокійніше.
Ще один доброволець Ярослав додому потрапив прямо з-під Донецька. Через травму хлопця на поле бою вже не допускають, тому вирішив продовжити навчання.
Дуже я щаслива, що ти вернувся і щоб більш такого страшного в тебе в житті не сталося.
Патріотичні знамена напередодні Великодня виготовили студенти Черкаського національного. Цьогоріч, кажуть, новий вид роботи освоювали вимушено.
Сама вірю оберегам і користуюся ними. Саме в ці обереги ми вкладаємо свою любов, і коли ми їх робимо, ми думаємо про те, щоб там саме ці чоловіки вони вижили, щоб вони здобули перемогу.
Такий захід, говорять організатори, не єдиний. Своїм студентам на Сході постійно допомагають найнеобхіднішим. Цього разу до оберегів додадуть ще й гроші. Їх збирали на благодійних ярмарках.
Вони мріяли стати вчителями, викладати історію, досліджувати саме минувшину нашого краю. А сталося так, що вони, як ті козаки, коли лише знову ж таки з історії, да?
Бійцям патріотичну посилку передадуть волонтери. Тарас каже, і для нього служитиме оберіг вже через кілька місяців. Яна Федоровська, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.